А, кто ты такой?
Доброго ранку. Ярославе, Сергійко, ви можете бути вільними, тому що ми з вами бачимося з понеділка по...
Доброго ранку, Альона Миколаївна.
Зараз, Сашко, з понеділка по п'ятницю. Ірочка і Сашко, добрий день, рада вас бачити. Саша, що ти хотів сказати?
Ну, когда я подключился на ссылку, Сергей сказал за то, что мне надо выходить.
Тобі не треба виходити, нікого не слухай, з Сергійком я поговорю, не хвилюйтеся. По суботам ми будемо займатися по можливості, не кожну суботу, а коли у мене буде час, будемо зустрічатися об 11 годині за київським часом. І сьогодні ми з вами зустрілися для того, щоб перевірити ваші навички читання, пригадати, хто такий Тарас Григорович Шевченко. А хто це такий, ви можете сказати, Ірочка?
Відомий письменник і відомий художник.
Моє сонечко, вірно, Тарас Григорович Шевченко – це відомий письменник і художник. Так, і, звичайно, він прославив своїми віршами своє ім'я. Так, зараз я відкрию презентацію. Угу. Все. Ірочка, як у тебе настрій?
Добре.
Добрий? Так, чудово. Відкриваємо. Зараз з'явиться картинка на екрані. Ми приготуємо язички до читання і почнемо читати. Читаємо старанно, активно. Увага! З'явилася картинка на екрані?
Так.
Так, чудово. Ірочка, ну що, ти готова працювати?
Так.
Так, готова. І Іринка починає читати перший рядочок чистомовки. Перше речення.
Ша, ша, ша.
Пі,
Співає
ду.
душа.
Так, молодчинка. І ще раз прочитай.
Ша, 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 співає душа.
Так, вірно. Далі продовжуємо. Сашко, ти будеш з нами сьогодні працювати? Ірочка продовжує.
Шу, шу. Ши, ши.
Шу, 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 шелест.
Комишу.
Так, давайте разом. Шу-шу-шу, шелест комишу. Саша, спробуй.
Шу, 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 шелест комишу.
А що таке комиш, ви знаєте?
Ні.
Так.
Це рослина, яка любить воду і росте на берегах річок, озер. Так, очерет іще говорять. Далі продовжуємо. Ірочка, слухаю тебе.
Ше, ше, ше.
Свято.
Свято в нас хороше.
Так, молодчинка. Сашко перечитає речення.
Яна Миколаївна, я хотела вам сказать то, что я хотел высмотреть, потом мне, ну, у нас должен быть.
Саш, читай третій рядочок. Давай не будемо витрачати час дорогоцінний на розмови.
Свято в нас хороше.
Хороше. Дітки, а знаєте, яке вчора свято було? Не знаєте?
Ні.
День рідної мови. А як називається наша рідна мова?
Українська.
Українська, правильно, Сашко. Бо ви народилися на Україні, ваші батьки українці. Отже, вчора, 21 січня, було свято рідної мови. Вітаємо Владислава, він також приєднався, працює з нами. 21 лютого свято рідної мови. І рідна мова у нас, Владік, яка? Українська. Так, продовжуємо далі читати. Четверте речення, будь ласка, давайте разом прочитаємо. Четверте речення чистомовки. Ши, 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 мене не сміши.
Ши, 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 мене не сміши.
Так, Ірочка, прочитай, будь ласка.
Ши, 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 мене не сміши.
Владислав. Владік, тебе є сьогодні настрій? Ти тільки прокинувся? Так, Сашко, будь ласка, четверте речення, прочитай.
Ши, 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 мене не сміши.
Так, а що означає «не сміши»?
Що це означає, діти? Як можна замінити, яким словом можна замінити в українській мові? Не сміши, не весели, да? Так чи ні?
Так.
Так, звичайно. Владік, я знаю, що ти вмієш дуже активно і гарно працювати. Я тебе попрошу, покажи мені свої 10 пальчиків, будь ласка, покажи. О, бачу, ручки вже в тебе прокинулися, а ти ще спиш трішки. Поклади їх перед собою. Коли ти будеш читати, говорити, не треба ротик закривати, тому що погано чути, добре? Домовились, Владік? Ти сьогодні вранці встиг поснідати? У тебе нема настрою чи що? Що трапилося? Розкажи нам. Все добре? Ірочка, ти сьогодні снідала вранці?
Так.
А що ти снідала? Розкажи нам, якщо це не секрет.
Чай і бутерброд.
Так, чудово! Мабуть, із ковбаскою і сиром, так, Іра?
Так.
Так. А Сашко чим снідав?
Ну,
Що ти кушав? На завтрак.
Творог.
Так, це дуже корисний сніданок. Тепер я розумію, чому Сашко такий активний і так хоче працювати. А Владік чим поснідав вранці?
Тебе два урока. Я їду зараз в магазин, щоб переключився на урок слідуючий.
Владік, чим ти поснідав?
Яйцо.
Супер! Це також дуже корисний сніданок, тим паче яйця мають білок, так? Який потрібний для дитячого організму, тому що ви ростете. Ми продовжуємо далі. Наступна чистомовка читає Іра.
Ча-ча,
Ча, по три рази повторюємо.
ча-ча-ча, шукаю м'яча.
М'яча. Так, а тепер іще швидше, Іринка, спробуй.
Ча-ча-ча, шукаю м'яча.
Моє сонечко, розумничка. А що таке м'яч, Іра? Хлопці, що таке м'яч?
Футбольний м'яч і
Баскетбольний м'яч. Тобто м'яч – це іграшка, м'яч – це спортивний інвентар, правильно?
баскетбольний. Та.
Так, а якої форми м'яч, Сашко?
Может быть красного цвета, но только он достается во всех странах, чтобы, ну,
Якої він форми, Саш? Іра, якої форми м'яч?
Круглю.
Круглої, все. Сашко, читай другий рядочок.
Чу-чу-чу, траву не топчу.
Так, дітки, а можна траву топтати?
Ні. Тому що це рослина.
<laughs> Це рослина, да? Ну інколи ми бігаємо по травичці, тому що спеціально її насаджуємо для того, щоб відпочивати на траві. Далі продовжуємо. Владислав читає третє речення.
Че-че-че, друг шепече.
Шепоче. А що означає шепоче? Тобто, як він говорить до тебе? Голосно чи тихо, правильно.
Тих.
Владислав, прочитай іще швидше це речення.
Че-че-че, друг шепече.
Молодець. А іще швидше можеш?
Че-че-че, друг шепече.
Шепоче, молодець, дуже швидко. Владік, а в тебе є друг? Так? А як його звати?
Саша.
Сашко, чудово. Він теж з України чи з Германії?
Саша країна.
Так, добре. Читаємо останній рядочок чистомовки. Давайте разом. Приготувалися? Почали. Чі, чі.
Чи, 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 сміються слухачі.
Молодець, Владислав, ти сьогодні за всіх прочитав. Ірочка тепер читає.
Чи, чи, чи.
Сміються.
Сміються слухачі.
Дітки, а яка буква в українській мові пом'якшує попередній приголосний?
І, і,
І, молодці, а ще м'який знак. М'який знак позначає звук?
ні.
Ні, він не позначає жодного звуку. Він служить лише для пом'якшення попередніх звуків. Так, зараз ми з вами познайомимося із скоромовкою. Читаємо і чітко вимовляємо звуки. На подвір'ї зелен кущ. Повторюємо.
На подвір'ї зеленого.
На подвір'ї зелений кущ.
Зелен кольору кущ. Якого кольору листочки на кущеві?
Зеленого.
Зелений.
Далі продовжуємо. Над кущем літає хрущ.
Над кущем літає хрущ.
Над кущ.
Подивіться, як виглядають хрущі. А хто такі хрущі? Це?
Жук.
Жук.
А до яких тварин вони відносяться? До птахів, до риб, до комах, до звірів. Хто скаже?
Комах.
До комах. Молодець, Владислав. В усіх комах по 6 лапок. Запам'ятали. Запам'ятайте це. Далі продовжуємо. Ми прибігли до куща.
Ми
Ми прибігли
Ми
прибігли до куща.
до куща.
прибігли до куща.
Над кущем нема хруща.
Ми прибігли до куща.
Над кущем нема хруща.
Немає куща.
Так, мої розумнички. Отже, про кого скоромовка?
Про хруща.
Два,
Жука і кущ.
Про хруща, да? І про кущ. А в цих словах який звук, яка буква є?
Щ, щ,
три,
Так, буква «щ».
щ.
А скільки звуків завжди позначає буква «щ»?
два,
Два звуки.
Дві.
А хто може сказати, які звуки?
три, три.
Щ, щ.
І і ті. Молодці. А тепер послухайте, як треба навчитися читати скоромовку. На подвір'ї зелен кущ, над кущем літає хрущ, ми прибігли до куща, над кущем нема хруща. Спробуйте прочитати так. А ну-ка, хто з вас сміливий і кмітливий? Швиденько почали читати, перечитувати. Давай, Владислав, ти ручку підняв.
На подвір'ї її зелений кущ, на куще літає хрущ, ми прибігли до куща, над кущем нема хруща.
Супер, розумничок, Іринка спробує.
Над кущем
Подвір'ї.
є зелен
Кущ.
кущ. Над кущем літає хрущ.
Молодець, далі.
Ми
Прибігли
прибігли до куща,
над
над кущом
кущем.
нема хруща.
Дякую, Ірочка. І Сашко хоче. Саша, пробуй.
На подвір'ї є зелений кущ,
На швидше.
над кущем літає хрущ. Ми прибігли до куща, над кущем нема хруща.
Моє сонечко, молодець. А тепер давайте усі разом. Останній раз прочитаємо усі разом.
На подвір'ї зелений кущ, над кущем літає кущ.
Приготувалися, Ірочка також. Приготувалися, почали. На подвір'ї на кущ, ми прибігли до куща, нема куща. А чого Іра і Владік мовчать?
Так, давайте спробуємо.
На подвір'ї є зелений
І Іра, і Владик.
На кущу літає хрущ,
кущ, над кущем літає хрущ. Ми прибігли до куща, над кущем нема хруща.
прибігли до куща, а кущем немає куща.
Так, розумнички. А тепер ми продовжуємо далі. Дітки, Тараса Шевченка називали Великим Кобзарем. А знаєте, хто такі кобзарі?
Ні.
Це ті, хто грає на музичних інструментах, кобза, на кобзі. А чому його називали? Тарас Шевченко не грав, але він через свої вірші до українців, до народу доносив свої слова. І ось подивіться на дівчинку, що вона читає? Як називається книжка?
Кобзар.
Кобзар, правильно. Тихо на дворі, ні вітру, ні хмар, ані шелесте верба височенька. Наша Оленка відкрила кобзар, вголос читає Тараса Шевченка. Дітки, так хто відкрив кобзар?
Оленка.
Олена.
Олена.
Так, що вона відкрила?
Кобзарем.
Кобзаря. У кобзарі вміщено вірші Тараса Шевченка. І чиї твори вона читала, Владік?
Шевченка.
Шевченка, Тараса Шевченка. Так, далі продовжує читати Владислав. Слухаємо тебе.
Ген за рікою синя гора, в небі веселка розквітла, казково ніжно плітається в гомінь Дніпра добре і щире Шевченко слово.
Моє сонечко, який ти розумничок. А скажи нам, будь ласка, що таке Дніпро?
Парад.
Що таке Дніпро? Іра, Сашко, Владік.
Речка.
Велика
Речка.
велика річка в Україні.
Правильно, це найбільша, найповноводніша, найдовша річка України. Так, до речі, Владислав, і твоє місто Каховка, і місто Херсон. Біля цих міст, ці міста розташовані на березі річки Дніпра. Так, продовжуємо з вами далі. Тарас Шевченко написав чудовий вірш, який має назву, прочитайте всі разом.
Вітає.
Вітаю. І Саша вже готовий нам прочитати? Ну, давай, Сашко.
Світає край небо падає, соловейко в темні михає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє.
Зупинись, Сашко. Саша, Саша, зупинися, будь ласка. Скажи, будь ласка, а що таке край неба?
Владік, Ірочка,
Небо це
Давайте я вам допоможу.
небо.
Давайте. Край неба називають горизонт, обрій. Іншими словами, край неба, коли дивишся вдалину, ми можемо побачити горизонт на відкритій місцевості, на морі, у полі. І з-за горизонту світає. І коли світає, це в який час доби світає? Вранці?
Вранці.
Вранці, молодець, Ірочка. Ми знаємо з вами чотири частини доби. Це ранок, день, вечір і ніч.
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 Молодець. Кожен з вас любить свою частину доби. Ірочка, ти яку частину доби любиш?
Утро.
Ранок, да, українською мовою. Сашко, ти яку частину доби любиш?
Ранок.
Ранок. А Владислав?
Вечір.
Вечір?
Вранці.
Ранок теж, да? А я люблю кожну частину доби. Ранок люблю за те, що все пробуджується, прокидається, починається новий день. Обід люблю, тому що працюю на роботі, з дітками бачуся, да? Вечір люблю за те, що можна приїхати додому, поспілкуватися з рідними, а ніч за те, що можна відпочити. У вірші «Світає» говориться про ранок. Край неба палає, тобто що визирає на горизонті?
Сонце.
Сонечко, правильно. Так, і який птах зустрічає сонечко? Сашко?
Соловей.
Соловейко. Владік, продовжуєш далі читати.
Тихесенько вітер виє, степом рідні, ще рано наступала, верби зеленіють, сади.
Дякую, Владік, дякую. Ти так само, як і Сашко. Кудись поспішаєш, за тобою хтось женеться?
Я не знаю.
Ти знаєш його на пам'ять?
Так.
А ти можеш нам розказати?
Так.
Давай.
Світає небо палає, соловей всміхає, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степом рід, і ще рано наступами верби зеленіють, сади рясні похилилися, до поля поволі, стоять собі, знов сторожа розмовляє з полем.
Дякую, Владислав. Я тебе почула іще раз, тому що відео вірша ти надіслав, але мені хотілося, щоб твої однокласники також почули, як ти гарно розказуєш вірш. Владік, скажи, будь ласка, про які дерева згадує Тарас Шевченко у вірші?
Полі.
Про тополі, а ще?
Верби.
Верби, так, добре. Ми продовжуємо з вами далі.
Вірш, і ще один вірш «Встала весна». Встала весна, про яку пору року йдеться?
Весна.
Про весну. А, Владислав, ти можеш назвати всі пори року?
Весна, зима, осінь, літо.
Так, молодчинка. Ірочка, назви пори року.
Весна, літо, осінь, зима, весна.
І знову ж весна. А скільки всього пір року? Покажіть мені пальчиками.
Чотири.
Чотири. Які ви в мене розумнички і у своїх батьків. А зараз подивіться на екран. Що це таке?
Калина.
Калина. А яким кольором ягоди у калини?
Червона.
Червоний.
Червоного кольору. А яким цвітом навесні зацвітає калина?
Підем.
Білим. Дякую, Сашко. І зараз ми прочитаємо вірш Тараса Шевченка «Зацвіла в долині». Починає читати Сашко, перший стовпчик.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
Досить. Так, дітки, отже, калина зацвіла. Чому її називають червоною?
То що червоний.
Бо вона червона.
Так.
Червоний.
Владік скаже, чому її називають калину, називають червоною?
То що вона червона.
Вона червона?
Так.
А що у калини червоне, Іра?
Ягоди.
Ягоди. А коли ягоди стають червоними? Навесні чи восени?
Восени.
Восени, тому що калина цвіте білим цвітом. А чому її називають червоною? Тому що вона має червоні яскраві ягоди, дуже корисні, які взимку люблять їсти птахи. Так, далі хто продовжить? Хто у нас продовжить? Давай, Владислав.
Любо, любо, стала пташечка, зраділа і зашепетала, почему дівчина і в білій світині з біленькою хати вийшла погуляти у гай.
Молодець, Владислав, сонечко, дякую тобі. Ти великий розумничок. Так у чому вийшла дівчина погуляти?
З білої хатинки.
З білої хатини вона вийшла. Про що це говорить, що вона вийшла з білої хатини? Українці які господарі? Гарні чи ні?
Так.
Гарні.
Гарні, тому що українці люблять порядок, чистоту, щоб все було навколо світле, чисте. А у чому вона вийшла? А ну-ка швиденько подивіться на третій стовпчик.
У білій світані.
В білій світині вона вийшла. Тобто це про що говорить? Якою дівчинка була?
Біла святина.
В білій світині, тобто на ній був світлий одяг. Вона була чепурна? Охайна?
Так.
Так.
Ну, звичайно, тому що вона йшла назустріч. А назустріч до кого вона йшла?
Весни.
Весни?
Так.
А хто думає інакше? Назустріч до кого, Ірочка?
Коли?
Козак.
До козака.
Козак.
Іра читає четвертий стовпчик. І вийшов
І вийшов до неї за
з зеленого.
зеленого гаю. Козак молоденький.
Цілує,
Цілує він
вітає. Як ви думаєте, чому козак дівчину цілує, вітає?
вітає.
Чому?
Бо вони закохані.
Бо вони закохані, правильно, Ірочка. Без кохання не може бути поцілунків. І ми продовжуємо далі. Сашко, слухаємо тебе, Сашенька.
Як цвіточок твоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались.
Дякую, дякую вам, дітки, ви великі молодці. Отже, ми сьогодні з вами повторювали вірші якого письменника?
Шевченко Тарас.
Тараса Шевченка.
Тараса Шевченка, видатного українського письменника. А що найбільше любив Тарас Шевченко?
Україну.
Україну. Він всі вірші складав про красу української природи. І саме в цьому вірші що оспівує Тарас Шевченко?
Калину.
Калину. А що таке калина? Калина – це
Україна.
Рослина. Калина – це кущ, а ще калина є символом, народним символом України. Запам'ятайте це. Дітки, я кожного з вас обіймаю. Ви великі молодці, я вам дякую за те, що ви прокинулися, прийшли на урок, гарно попрацювали. Зараз відпочиваєте 10 хвилинок. Цілуєте маму, татка, братиків, сестричок, у кого є. Кота погладили, за хвостика посмикали його, тільки легенько, щоб не відірвати. І ми зустрінемося через 10 хвилин. Попийте обов'язково водички, бо це корисно. Так. І зустрінемося з вами на українській мові. Це буде останній наш урок сьогодні. Добре?
Так.
Так. Посилання у нас одне і те ж. Зустрінемося після перерви.